На одного російського митця чи мисткиню тридцять українських та сотня, можливо, й тисячі їхніх забутих доробків. Відроджувати національну спадщину та збирати безцінні творіння вирішили й у селі Мануйлівка Козельщинської громади. двадцять сьомого грудня наша знімальна група мала змогу особисто оглянути зсередини колишній музей Горького у Мануйлівці, який вже ніколи не буде названий на честь чоловіка, який відкрито називав українську мову українським наріччям та був одним з провідних ідеологів комуністичного режиму.
Після двадцять четвертого лютого, коли Росія напала на Україну, було поставлено таке питання про перейменування. Тому що, ну, носити назву Горького, російського письменника, під час війни з Росією, яка нищить нашу державу, наших людей, недопустимо. Саме перше з'явився музей у Мануйлівці, це в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Він був відкритий. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році ми працювали уже як державний музей. Весною наш музей перейменовано на Мануйлівський літературно-краєзнавчий музей.
Відтепер експонати музею, каже директорка пані Юлія, будуть включати в себе твори та особисті речі таких відомих українських авторів, як, наприклад, Григір Тютюнник або, приміром, роботи художника Івана Ткаченка, який також колись жив та творив у селі Мануйлівка.
У селі Верхня Мануйлівка народився відомий художник-фарфорист Іван Савельович Ткаченко. Він дуже любив своє село і дуже любив малювати своїх односельців. У Коростені працював на фарфоровому заводі, і от на відкриття музею він подарував от таку вазу. Усі шари цієї вази крутять. Також Григір Тютюнник, відомий український письменник, належить до нашої Мануйлівки. В нашому селі народилася його дружина Людмила, з якою вони зустрілися в Харкові в університеті, де разом, разом навчалися. І Григір Тютюнник кожного літа приїжджав до своєї тещі Віри Дмитрівни Корецької, яка працювала в нашій Мануйлівській школі. Багато творів написав саме він у Мануйлівці. У нас в Мануйлівці відкрита садиба, меморіальна садиба, присвячена Григору Тютюннику на дворищі його тещі Віри Дмитрівни Корецької.
Григір Тютюнник надзвичайно любив рибалити, а тому в особистих речах письменника на вітрині музею можна помітити також і рибальське приладдя.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році вся Полтавська область збирала кошти на будівництво нашого музею. Перед вами альбом будівництва самого музею. Кирпична кладка, Фундамент. У нас була в Мануйлівці церква, яку при радянській владі розвалили ж самі мешканці нашого села, які входили до, до партії.
Мгм.
Не всі жителі села, але знайшлося декілька людей, які її знищили.
На відкритті музею у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році можна було попри заборону купити роман «Собор» письменника Олеся Гончара, який теж свого часу жив, працював та творив у селі Мануйлівка.
Зараз ми зв'язалися з його дружиною. Захар Зіненко, наш можна сказати, юний краєзнавець на базарі продавала
У буремні часи, коли українські письменники знову потрапили під гніт радянської влади, письменник почув від свого друга, що на нього є донос про те, що він начебто принижує російську мову. Того ж дня Олесь Гончар зібрав свої речі та вже вночі змушений був покинути Мануйлівку, щоб не потрапити під арешт.
Захар Зіненко, це наш такий, можна сказати, юний краєзнавець нашої громади, допомагає мені в цьому. І от ми зв'язалися з його дружиною Валентиною Гончар, і вона надала нашому музеї експонати для експозиції про Олеся Гончара. Це рушник, який подарувала йому в Полтавському національному педагогічному університеті Короленка. Це особисті речі, медалі, тюбітейка, в якій ходив Олесь Гончар.
Окрім того, як розповідає директорка музею, колись у них побував навіть такий видатний український письменник та драматург, як Іван Карпенко-Карий, який свого часу теж підтримував музей, коли жив у Мануйлівці. Корифей українського побутового театру також встиг залишити свій безцінний вклад і у розвитку тогочасного Мануйлівського театру. Але не Карпенком Карим єдиним. Письменник Павло Тичина свого часу також доклав руку до історії села. Одного разу, коли над Мануйлівським музеєм нависала загроза стати простою російською філією, саме він як депутат відстояв право музею бути українським, а не російським.
Але Павло Тичина і багато-багато українських письменників, і директорка на той час музею була проти цього, тому що ми хотіли, щоб наш музей був український з нашою українською історією. Є відповідні документи з підписом Павла Тичини, штампами, з печатками, з усім. Тому от подарував Павло Тичина от книги з його автографом ми маємо.
Побував у Мануйлівці свого часу й такий класик сатиричної прози ХХ століття, як Остап Вишня. Письменник був у селі з ціллю відпочити та трішки підлікуватися. За цей час саме про це село він написав надзвичайно багато творів та залишив силу-силенну згадок про Мануйлівку у своїй творчості.
Його дружина Варвара Губенко передала от з автографом своїм нам свою книгу, Остапа Вишні книгу. Зараз вся наша громада об'єдналася в одне ціле, ми збираємо дуже багато матеріалів, знаходимо дуже багато творчих людей, які були в наш час, які зараз працюють, ну, багато письменників. Тому я дякую нашим людям, які хочуть створити гарний музей український.